Привіт, народ! З вами я, дядько Максим. Е, для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Так, я в чистій робі. Сьогодні свято. Мені вчора було тридцять років, і по такому, по такій великій оказії до нас, до мене, верніше, в майстерню, і до вас так само завітав м, чоловік, якого більшість з нас, напевно, впізнають. То є відомий е, теле, радіо чи не радіо?
І вже і радіо, і все, що хочеш, да.
І вже і радіо, і, коротше, як тут тепер прийнято казати, шоумен, телерадіоведучий Константин Грубич. Я думаю, ви того чоловіка.
Привіт, друзі! От я зараз треба говорити, що ось він, відомий ютубер, один з лідерів україномовного ютубу, дядько Максим, я тебе вітаю.
Та який чорт?
Так це вчора було день народження?
Вчора?
Я думав, що сьогодні, але краще вже, краще вже потім.
Ні, вчора. Ти бачиш, як виглядає після...
Ну ти супер виглядаєш.
Так.
А чого дядько?
Ну.
Такий юний, а дядько.
Дядько, насправді, історія стара. До речі, мої підписники, ніхто мене щось про то не питає. Та кличка ще зі школи.
А,
Я пам'ятаю, що... <clears throat> Я не пам'ятаю, як хто це придумав, хто з моїх однокласників то придумав, але було так, що моя класна керівничка Ірина Омелянівна мене поставила якби завгоспом в класі, який відповідав за ремонт парти, за ремонт замка, за ремонт вікна, за ремонт...
ага, ти такий був хазяйновитий, так?
Так, такий завгосп, завгосп, так.
Як дорослий. Ага.
Ну, якщо щось ламалося, то всі, то, то всі казали, то всі казали, дядько Максим прийде, зробить, знаєш.
Старшина, в армії старшина.
І так то прилипло. І ну, я ще такий високий в класі був, певно, один з найвищих. І так, коротше, дядько...
Ну і так золоті руки, вони тебе по життю і рятують.
Та які ж золоті?
Ну так, ну, позолочені. А ти знаєш, я оце сюди потрапив, воно так, як вроді би я тут був. Тому що я ж так інколи поглядаю на те, що ти викладаєш.
Ну, мені приємно.
Мені там цікаво, м'ясна нарізка, думаю, де ж там це м'ясо зараз буде десь смажити.
М'ясо в кінці є, все справедливо.
Дивлюся, значить я не додивився.
Так, так, так.
От я от, от і халамидник. Але ти знаєш, що я тобі придумав, який м, сюрприз?
Не знав.
Добре, що ти не побачив цього ролика, бо я вчора його вже виклав. Вперше вже, ну не вперше в житті я робив торт, але отак, щоб для когось, і щоб родина моя не покуштувала, то це вперше.
То це мені такі...
За оригінальним рецептом е- я його знайшов у книзі Віри Манько, Львів'янки, солодке печиво.
Чиїм? Так, є така.
Ну, коротше, якщо...
Моєї мами та книжка є, до речі.
Так, сол...
Так.
солодке...
Дар'я Цвек і Манько. Так, було таке. Так.
Ого, вона ота, отака крута тьотя.
Отака, так.
От. Слухай, бачиш, оце національно свідомий кульочок, в Інтерсіті проїхав, я, кажуть, можна у вас холодильник поставити?
<laughs> Ну, а як же? То це крутіше, ніж київський торт.
Ми... Набагато крутіше.
Я поняв.
Е, провідницю, десь холодильник у вас є? Є холодильник, але не можна ставити.
А я думаю, ах так, не можна, а як, коли перепони, я люблю їх долати.
Ну, звичайно. Так само, як я.
Приходжу, приходжу до дівчат в, цей, в їхній буфет, кажу, так і так, тортик, можна, щоб доїхав до Львова.
<laughs> Ага.
Ну, тихонько поставимо. Тільки за годину, бо там у них зачиняється за годину.
Ну, ясно.
Коротше, торт не пропав. Ось тут тридцять років. Бачиш, я його назвав фреза. Воно хоч, хоч трошки пов'язано з токарною справою.
Фреза. Фу. Та, отам такий якраз, та як ніби фреза пройшлася по, по торту, та.
От, о, ось, умнічка. Я дуже хочу, щоб він сподобався тобі, цей тортик.
<laughs> Ну, зараз попробуємо.
Ні, зараз не будемо.
А коли?
Ну, що, щоб, якщо вже щось не так, щоб я не, не згорів від, від сорому. І, і, і щоб ти не брехав. Знаєш, хай це залишиться за кадром.
А він, а він не пластмасовий ще?
Ні, він не пластмасовий. Там є згущене молоко, там є мед, там є е, е, борошно. Ну, коротше, все їстівне. Я тебе дуже вітаю.
Добре. Дякую, Костя.
Бажаю тобі е, якомога більше нових досягнень, щоб ти побудував свою хату.
Дякую. Класна хата, правда?
Класна хата. І, ну, ти такий наглий оце. І запросиш на новосілля.
А як ж? От всі бачать, всі бачать, що запрошено на весілля.
Точно?
Все, є, ну та я...
Так що ми френди з тобою тепер вже надовго.
Конечно.
Ще й з сім'ями познайомимося, бо моя Свята в Києві, твою як звати?
А як же ж? Наталя.
Наталя.
Так.
А діти є?
Є од- одно.
То одно. Ну, ну так ви не зупиняйтесь на досягнутому.
Три рочки з половиною. Да, що, хто казав, що ми зупиняємося? Ми вір, вірним путем.
Фрі...
<laughs>
Правильно! Ну що, я тебе вітаю, побіг далі, тому що сьогодні у Львові відкривають там на Шуварі новий рибний павільйон, мені ще там треба з людьми поговорити.
Дякую, Костя. Коротше, ти такий самий забіганий, як, як я, як я, як я.
От, отакий забіганий.
Е, той чоловік має свій канал на Ютубі. Е, я його...
Костянтин Грубич називається.
Константин Грубич, ссылка на канал є під відео. Е, багато з моїх підписників зацінили мої спроби в кулінарії, як ми креветки тушили і так далі, і так далі. Коротше, той чоловік на тому спеціалізується якраз майстерське. І...
Дядько Максима, і слухай, я так оце, поки ти хату побудуєш, ми ще з тобою можемо не один ролик зробити спільний.
Ну, запросто, навіть спільно.
Такий кулінарний.
Я прийду в Київ.
Ти в Київ, я до Львова, десь якось, або на суміжній території.
Так. Так.
Коротше, дружимо.
Коротше, дружимо. І я, я, я підписався на канал того чоловіка, бо мені так, я так само люблю добре поїсти, як і всі ті люди, які дивляться того.
А я процес виготовлення цього тортику у спеціальному відео виклав.
<laughs> Так.
Називається «Торт фреза».
Торт фреза. То знаєте, що торт фреза, то торт для, для, для дядька Максима.
Для дядька Максима.
І для всіх моїх підписників. Е, я вам розкажу, який той торт був смачний потім. <laughs> І, і Кості також.
І мені цікаво послухати.
Е, така невеличка ремарка.
Я того чоловіка пам'ятаю в лице, коли я ще не був дядьком Максимом, коли я був маленьким Максимком. Е, нагадай, які передачі ти вів дитячі?
Я вів дитячі передачі, ну, тих це взагалі не знаю, клас юніор бізнес, потім були вибрики, а потім...
О, вибрики, вибрики, вибрики.
Ви... Це...
Я їх любив більше, ніж шоу довгоносиків Андрієнка.
От, а потім було не всі вдома, ми пігі шукали.
Та, було пік.
Ну, а потім вже дитяче закінчилося, вже стало.
Там на дивані ви сиділи, там, я пам'ятаю.
На дивані сиділи, шукали е, Саша Лозінська, Ігор Пелих, на жаль, Царство Небесне.
Е, мій, мій, мій хороший колега, мій земляк, ми на сусідніх вулицях жили в Тернополі.
А ти з Тернополя?
Я сам родом з Тернополя.
Йолки-палки, так нам з тобою ще говорити і не говорити.
Ну.
Це...
Так як в тому анекдоті, завтра договор, завтра договор, завтра договор.
Я, я в Тернополі був тиждень тому.
А я завтра буду в Тернополі. Я їду до батьків.
Опа, отак, отак, отак. А я в Дрогобич завтра їду.
О, бачите, коротше, перестріли.
Отак, все розходимося, тому що ми вас не полишимо своїми балачками.
Добре.
Коротше, будемо бачитися. Е- підписуйтеся, якщо ви ще не підписані на канал дядька Максима. Ну і мене грішно не забувайте.
Не забувайте. Ні, то хороший чоловік, ви знаєте, що дядько, дядько рекомендує тільки нормальне.
Да. Все, супер. Головне, підтримуйте українське. Як каже Михайло Михайлович Поплавський, любіть українське, куштуйте українське.
Так. Та, і ще що він там каже в кінці?
І, ну, ну, то, то, то його справа, але що цей патріотизм я підтримую.
А. The best! Дякую вам!
Bye-bye.